У Канаді в понеділок відбулися вибори, на яких обирали склад нижньої палати парламенту. За останніми днями, за останніми даними, правляча ліберальна партія Канади на чолі з Карні перемагає на виборах. Таким чином, Марк Карні офіційно обраний прем'єр-міністр Канади. Наша стара модель відносин зі Сполученими Штатами, побудована на поступовій інтеграції, завершилася. Це трагедія, але водночас і нова реальність. Ми подолали шок від американської зради, але ми ніколи не повинні забувати уроки. Ми повинні дбати про себе і, перш за все, ми повинні піклуватися одне про одного. Прем'єр Канади після перемоги на виборах попередив, що протистоятиме Сполученим Штатам Америки. Як я багато місяців поспіль попереджав, Америка жадає нашої землі, наших ресурсів, нашої води, нашу країну. Це не порожні погрози. Трамп хоче нас зламати і тим самим усе привласнити собі. Не бути цьому ніколи, але ми повинні усвідомлювати реальність. Наш світ кардинально змінився, сказав Карні. Про вибори в Канаді та світ, який змінився через політику Дональда Трампа, говоримо з тележурналістом, продюсером телепрограми «Контакт», який до нас включається з Торонто, з Канади, Юрій Клюфас з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, слава Україні! Вітаю вас в нашому ефірі.
Та, героям слава, дуже приємно бути з вами, пані Марійко.
Тож, пане Юрію, як ви оцінюєте результати цих виборів, які відбулися в Канаді? Чи здивувала вас перемога ліберальної партії? І якщо маєте, можете поділитися свіжими результатами, який там відсоток?
Ну, <clears throat> е, перша річ, не здивувало. Е, е, друга річ, я думаю, що це надзвичайно е, гарна, е, гарний результат, е, бо він е, включає не тільки виграш е, ліберальної партії е, під проводом пана е, Карні, але включає також е, та якби майже той самий відсоток е, голосів для е, консервативної партії, яка нібито програла, але разом все тіло творить е, таку е, сильну відповідь е, на ті проблеми, які собою представляє Трамп, е, і сильну відповідь на виклики, е, які ті всі е, ситуації викликають для е, самоорієнтації і зрозуміння самої Канади, е, що вона і як вона далі може поступати е, в сильному, е, в сильному контексті.
Ну, станом на зараз, наскільки я розумію, це вже шостий раз поспіль партія, яка перемагає в Канаді, не набирає більшості голосів. Але станом на зараз ми можемо говорити, як буде формуватися уряд і з ким буде домовлятися новий президент Канади, і чи взагалі може бути... Ну, у нас в Україні, знаєте, коли партія не набирає більшості голосів в парламенті для того, щоб ну, мати більшість, вибачте за тавтологію, починається внутрішній розбрат, чвари і діління портфелів. Я розумію, що в Канаді, напевно, трошки інша культурна позиція в політиці, але як це відбувається в Канаді і як будуть розгортатися події?
Ну, можливості різні, але е, я думаю, що вони будуть відбуватися в конструктивний і позитивний спосіб. Е, взагалі, е, Карні в своєму, е, так би мовити, ніби виграшній тій промові е, говорив про сильну Канаду і сильну відсіч е, на це, що собою представляє Трамп. З другої сторони, маємо, <clears throat> е, маємо голову консервативної партії, який каже, що ми будемо співпрацювати з урядом а, і на базі того, що Канада має стати сильнішою. То е, тут, е, тут є е, можливість, серйозна можливість співпраці, а, і воно е, зовсім не мусить включати поняття розбрату.
Угу. А що ви можете розказати про нового прем'єра Карні? Так, чим він, чим він захопив, так би мовити, серця канадців? І е, він сказав, що буде протистояти Трампу, що Трамп хоче Канаду захопити. А яка його позиція стосовно України і взагалі, що ви можете розказати про пана Карні?
Ну, ну, перша річ, е, пан, пан Карні представляє своєю особою е, статус глобальної людини. Людина, яка розуміється на тому, що діється на глобальному рівні. Е, давніше пан Карні не лише був е, головою Банку Канади. Канада одна із ніби не найбільш фінансово сильна країна в світі, але враховується в певне число більш вагомих країн. Тоді пан Карні був також і президентом Банку Англії і керував справами тоді, як треба було пере, пристосуватися до справ, які, до, до викликів, які представляли собою Brexit. То, то пан Карні розуміється, що діється в Європі, не тільки в Великій Британії. І тепер пан Карні є прем'єром, Prime Minister of Canada. І він тут приносить це все знання на надзвичайно високому рівні. І я думаю, що тут є гідний представник е, Канади і до, до, до великої міри е, тепер один із перших чи, чи найбільш поважних можливих лідерів демократичного світу, беручи під увагу, що тут е, Америка відпала тимчасово, е, бо, бо є Трамп.
Ну і, і з, з одної сторони треба сьогодні пильнувати справу. Я думаю, що Карні і гарно це, це проведе, але Карні сказав про також таке, що е, є, прийде час, е, що, що буде Канада, і прийде час, що не буде пана Трамп. Е, то за три роки все міняється, е, будуть, може, знову зміни, але тепер нам треба дивитися на це, як ми можемо, як Канада може прогресувати, працювати е, і фокусуватися на, е, не на тому, щоб тримати старе партнерство, яке ніби тепер так якби знищене, а, але шукати нові потоки, нові можливості е, торгівлі, е, наприклад, з Європою, з якою він має дуже близький контакт.
А, ну, якщо я не помиляюся, то пан Карні говорив про зраду Америкою е, самої Канади. Але на тлі парламентських виборів тут є цікавий момент, що Трамп закликав канадців підтримати лідера, який зробить Канаду п'ятдесят першим штатом. А взагалі, хто цей кандидат? Був такий кандидат?
Ну, я, я, я не, не конче розумію питання, але е,
Ну, я маю на увазі, я ще раз задам, якщо з вашого дозволу, що напередодні виборів парламентських в Канаді Дональд Трамп написав пост у соціальних, своїй соціальній мережі і закликав канадців підтримати лідера, який зробить Канаду п'ятдесят першим штатом. А взагалі був такий кандидат, який говорив про те, що він ну,
так. Єдине, що про таке говорить, то є сам Трамп. Е, і, і з нього, е, ну, ми розуміємо, що треба серйозно е, сприймати особу президента Сполучених Штатів Америки, а з другої сторони треба е, розуміти, е, хто є особа пана Трампа. Е, і його змінливі настрої, його змінливі позиції е, не надають впевненості е, властиво сьогодні цілому світові. Але е, такого, такого канадського кандидата е, взагалі не було. І я б сказав, ніби тяжко узагальнювати все на сто процентів, але я би сказав, дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків людей в Канаді не мають най-, найменшого наміру серйозно сприймати поняття п'ятдесят першого штату, а, а навпаки, що Канада і провід Канади тепер, і ті люди, які вибрані тепер, планують взагалі так пере-, переорганізувати фінансовий стан, економічний стан Канади, щоб Канада стала незалежною від якогось одного фінансового партнера, а, а поширила свої можливості.
А, а на вашу думку, ці заяви Трампа про приєднання Канади, точніше про анексію, про якісь територіальні претензії, вони повпливали на результати виборів?
Так, вони повпливали в тому, що підсилили велике ні, підсилили велике бажання і зрозуміння, що Канада має тепер фокусуватися на, на зміну взагалі поняття торгівлі, і що не можна лише уповати на Америку, а відкривати, власне, інші можливості для себе. Так ніби жартома, не один говорить, вже була одна війна з Америкою, і Канада виграла, то ми собі спокійно тепер, якщо має бути хто, хто має де бути, то може ми собі візьмемо лівий берег Сполучених Штатів, візьмемо собі також і Західний, Каліфорнію, яка не дуже любить Трампа, а середину Америки віддамо Мексику. То, то, то таки жартівлива така, така відповідь на загрози Трампа на Канаду.
Угу. А скажіть, будь ласка, тому що коли Трамп оголосив митні війни, так, був, ну, було такі в нас повідомлення про те, що в магазинах товари маркували там вироблено в Америці, вироблено в Китаї, вироблено в Канаді, щоб люди купували своє і тим самим підтримували. А як зараз канадійці реагують на заяви Трампа і чи далі ця акція є, чи вона набуває масштабів?
А? Вона, я думаю, люди чим сильніше звертають увагу, де щось упродуковане, точно американські речі значно менше купують. Китайські також, то вже давно такий тренд був, але китайці, ніби тут нема поняття такого, такої ворожнечі, яку тепер наставив проти себе Трамп. І люди стають щораз сильніше і більше купувати, то просто вибирати більше канадські продукти і не купувати американські. Також і подорожування до Америки зупинилося. Люди, канадці, які мали там також і посілості, нерухомості, також почали продавати. То, то точно Трамп точно викликав проти себе е, якщо не сказати обурення, то, то точну дію канадійців проти справ, проти, проти продуктів американських, які б вони не були.
А чи можна сказати, що заяви Трампа об'єднали канадійців?
О, та, абсолютно, абсолютно правильно ви, ви це зрозуміли. Абсолютно воно, воно, воно дало нам зрозуміти, <clears throat> що той спосіб торгівлі, яку ми витворили, ту, ту глобальну, як так казати, спосіб торгівлі, яку властиво сама Америка започаткувала, тепер цей президент це все е, знівечив, е, цілком змінив, е, і тепер треба шукати, е, реагувати на це.
Канада є, Канада є член НАТО, так само, як і Америка. З однієї сторони, новий прем'єр Канади говорить про зраду американського партнера, з іншої сторони, залишається партнером в оборонному союзі. А якщо говорити про внесок Канади в альянс, яким він є і чи обговорюється вже в Канаді серед політиків, як їм протистояти Америці в НАТО, якщо можна так сказати, тому що от ми знаємо, що Америка вимагає, аби більше, аби члени країн НАТО вкладали більше грошей в свою оборону.
Ну, <clears throat> ну, перша річ, <clears throat> заява Трампа, що країни, які причетні чи, чи включаються в поняття НАТО, повинні е, більше від себе вкладати в, в цю військову е, систему, є абсолютно правильні. Нібито його заяви про це є, на мою думку, правильні. А, і, а, і я думаю, що кожна країна, яка є нижче того тих двох відсотків, розуміє, що е, це таке полягання, доки я не мушу давати, бо Америка дасть, е, то е, неправильно. І, але тепер е, виявляється, що Америка, ніби від НАТО ще Америка не, не відійшла. І, і в системі НАТО <clears throat> е, далі, е, я думаю, далі все відбувається так, як має бути. Але я думаю, кожна з тих країн розуміє, що Америка може відійти, і що кожна країна мусить до того часу вже й тепер е, піднести той, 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 той відсоток е, ніби фінансування, е, який повинен бути.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, Канада і Україна, чого нам чекати від Карні і в контексті, якщо зараз Канада більше, ну я так розумію, свою політику буде проводити в тому руслі, щоб самі ставати сильнішою?
Це є, це, це надзвичайно добре питання, бо е, Так би мовити, в політичній арені, в політичній е, арені ніби масової інформації Канада е, підтримує Україну. Е, Канада все підтримувала, там той Project Unifier, е, де, де були наші канадські війська е, е, в Яворові. Е, ті всі були перші ті моменти співпраці е, Канади з Україною. Е, можна, на жаль, також сказати, що багато з тих обіцянок е, військових, е, які о, обіцяв попередній прем'єр-міністр Трудо, е, вони великим, великим тим е, опублікуванням і великим, е, великими фанфарами е, проголошувалися, але не конче е, ті всі речі е, так і відбувалися, не конче довелися ті проєкти до завершення, не конче це все, що обіцяно, так і виконано. Мені видається, що пан Карні е, з одної сторони е, більш відповідальний, а з другої сторони розуміє ситуацію європейську, глобальну. І я думаю, що обіцянки пана Карні, які він вже робив, будуть конкретними і будуть дійсно на користь не тільки України у тій війні, але також на користь взагалі того цілого європейського альянсу і взагалі в глобальному сенсі на користь поняття демократії. І тому, я думаю, на, на них, на ті обіцянки можна більше, та як би мовити, надіятися, як дотепер на говоренню пана Трюдо.
Ну, що крім слів будуть і конкретні дії, якщо так можна сказати.
Так, абсолютно. Так, таке, таке я відчуваю, так.
Скажіть, а яка в пана Карні риторика стосовно безпосередньо самої Росії? Ми прекрасно розуміємо, що можна підтримувати Україну, так, але не хотіти протистояти Росії. Ну, є в нас такі прецеденти. А от пан Карні стосовно Росії, можливо, і робив якісь заяви?
Я, я не так. Так, я, я може щось пропустив, але його зауваг про Росію <clears throat> я е, не, не зауважив чи не, не пам'ятаю, е, але він конкретно говорив про підтримку е, України. Але в той сам час е, е, його головний опонент, пан е, е, Полієвр, конкретно говорив про одну із засобів, яку він вважає може підтримати Україну, то є, якщо Канада зачне достачати енергію Європі, побуду, ніби свої ті би, проводи електро, електри, електрики, нафти і газу полагодить, і тоді ціна на нафту е, і, і на, на, на оливу впаде, і що це буде конкретне підрив е, економіки Росії. То в, в такий, в такий економічний спосіб говорив Полієв.
А на вашу думку, як ви оцінюєте, наскільки українська діаспора підтримувала на виборах того чи іншого кандидата, тобто ту чи іншу партію, і як українська діаспора в Канаді впливає на, ну, зокрема, будемо говорити, на зовнішню політику а, правлячого уряду?
Ну, в нас є, в нас є така е, громадська надбудова, е, організація називається Конгрес українців Канади. Е, цей, цей конгрес має відділи провінційні, також і міські. Е, і до, е, до цієї організації на одному, другому чи третьому рівні належать е, різні українські громадські організації. І е, я, я можу спокійно сказати, що Конгрес українців Канади дуже активно впливає на, е, на те, що діється в канадському уряді, зокрема, це, що відбувається також і в Україні, і понятті війни. Е, Конгрес українців Канади видав такий запитник, е, який питається представників всіх партій е, на, е, щоб відповіли на свої позиції по відношенню до України. І на базі того запитника розсилали відповіді е, всіх партій. Е, і це все зроблено в контексті виборів і розповсюджено е, в, по, по цілій Канаді. То ця, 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 ця організація дуже ефективно е, таку працю проводить, і навіть в, як роблять загальні е, такі оцінки публічні, то завжди е, Конгрес українців або е, голова, е, сама пані о, Олександра Хічі, враховується в, серед людей найвпливовіших е, в так званому отавсько-політичному світі.
Ну, а на вашу думку, все-таки наші українці в Канаді кого більше підтримували? Лібера... ліберальну партію чи консервативну на виборах? До кого більше було вподобань?
Ну, ну, е, наприклад, в Торонті, е, якщо я, як всіх можу, є, є Христя Фріланд, яка виграла, українка, виграла в цих виборах, українець в західній частині Торонто Іван Бейкер е, виграв е, для лібералів, також є Юлія Дзерович, е, також в околиці Торонто, е, виграв українець консервативної партії пан Джеймс Бесан.
Е, то традиційно українці в Західній Канаді, е, тому що перше вони там прийшли, е, то вони мали відношення ближче до консервативної партії, тому що ця, ця партія називається більш так господарсько е, відповідальна, а, а також е, е, більше тих е, людей, які е, і, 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 і то тяжко е, узагальнювати, але є, є люди, які е, також е, в Канаді, які вважають, що ліберальна партія е, також має своє значення, і що в них більше соціально, більше соціально-громадське е, розуміння справ.
Але з того, що ви перерахували імена, то я нарахувала четверо е, е, канадійців українського походження, які е, війдуть в новий уряд, правильно?
То, е, ну, навіть пан Базан, то він є консерват. Е, я тому навмисно його підкреслив, він з західної, ніби середньої Канади, то він в уряді не буде, але він е, в попередньому був е, так званий shadow, shadow cabinet е, по справі оборони Канади. То е, і, і є другі інші, які можуть мати не конче українські імена, які є українські, які є українцями. То це, що я згадав тут як приклади, а не все охоплююче е, число українців, які вибрані до парламенту.
Тобто ця кількість людей може бути і більшою в парламенті Канади.
Так, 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 так.
А як, а якщо, а якщо говорити про попереднє скликання, можливо, згадаєте, скільки було е, українців за походженням?
Я,
І як вони відігравали на політику е, парламенту, впливали?
ну, ну, дуже, дуже гарне питання. Всі чотири, яких я згадав, то були точно е, в, в парламенті. Але якщо зрозуміти цей, е, так би мовити, зміна е, керівництва ліберальної партії, е, яка була при владі е, перед виборами, е, і яка тепер знов перемогла, е, то е, саму зміну керівництва тої партії е, скерувала і спричинила саме Христя Фріланд. Бо вона тоді е, вона висловила публічне незадоволення е, із фінансовим бюджетом прем'єра-міністра Трудо, е, зрезигнувала, і, і внаслідку цього він мусив сам зрезигнувати зі своєї позиції. Ну і тоді і це спричинило також і наступні вибори. І тепер ця ціла зміна, і можна спокійно сказати, що це Що це конкретна дія Христі Фріланд, українки, спричинила цю зміну в канадській політичній системі. То вашу відповідь, Христя Фріланд дуже багато всього, що змінило.
Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру, розказати про результати виборів, які відбулися в Канаді в парламенті, і чого чекати від нового прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Нагадаю, з нами був Юрій Клюфас, тележурналіст, продюсер телепрограми «Контакт», який вмикався до нас з Торонто, з самої Канади. Дякую вам, пане Юрію, до зустрічі.
Пані Марійко, дуже-дуже приємно, всього добра і слава Україні!
Героям слава!